24 травня на сайті міської ради опублікували перелік укриттів та сховищ Дніпра. Там понад 130 адрес. Голова правління ГО «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін розповідає, надсилали до міськради запит ще у 2022-му, аби отримати адреси чотирьох типів сховищ, починаючи від найпростіших укриттів до протирадіаційних сховищ.
Ми отримали відповідь, що перелік укриттів ми отримаємо після закінчення війни. Тобто під час війни міська рада притримується позиції, що це секретна інформація. Тобто і цим бомбосховищем, виходить, ніхто не має користуватися.
Тож, каже Денис, були вимушені звернутись до суду.
Ми пройшли першу інстанцію. В першій інстанції суддя сказав, щоб нам повторно розглянули цей інформаційний запит. І зараз мало бути сьогодні засідання апеляції, щоб рішення суду вже вступило в законну силу. І наразі воно відклалося. Більше 9 місяців міська рада розповідала, що інформація про укриття – це секретна інформація. Вчора на сайті міської ради певна частина бомбосховищ і укриттів була опублікована.
Суспільне вирушило за двома адресами, вказаними у переліку. Перше укриття – підвал загальноосвітньої школи. Директорка Лідія Яворенко каже, приміщення розраховане на 50 осіб. Вдень укриття може вмістити лише працівників. Вночі під час тривоги за наявності місць впускатимуть охочих.
У нас цілодобово є черговий, який під час повітряної тривоги відкриває укриття. На дверях є кнопка виклику, дзвіночок. Тому мешканці можуть сюди заходити. У закладі є таблички напрямку руху, то люди, які сюди прийдуть, вони дуже просто можуть сюди зайти.
Друге укриття знаходиться у дворі житлового будинку. На вході ворота відчиняються кодом. У дворі іржава будка, металеві двері. Далі сходи під землю. Знизу три кімнати, старі стільці, пелети та ковдри. Місцевий житель Ігор каже, всі мешканці сусідніх будинків знають код.
Попервах так зовсім часто, а зараз трошки вже і привикли, ну, ходимо. І люди приходять з чужих дворів. У нас в під'їзді ми просто в себе спускаємося, ми сюди не заходимо. Скидувались хто що міг. Проводку зробили там, воду, ну, у нас в підвалі, так ми і воду, і каналізацію зробили саме.
Згідно з інформацією, опублікованою на сайті міськради, сховище за цією адресою знаходиться на балансі КП «Бюро обліку майнових прав та діяльності з нерухомістю ДМР». Тож ми надіслали запит до міської ради Дніпра, аби дізнатися, чи проводило підприємство роботи з благоустрою цього сховища, та просимо повідомити адреси інших сховищ, бо наразі опубліковано близько 140 адрес, а у публікації міської ради від 19 квітня у 2022 року у Дніпрі у відкритому доступі 220 захисних споруд та понад 500 найпростіших укриттів. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.